Великий піст – це не просто час обмежень і відмов, а період, коли ми можемо зосередитися на своєму духовному зростанні, наблизитися до Бога та зробити щось добре для інших. Часто ми сприймаємо піст як час, коли необхідно відмовитися від м'яса, розваг чи звичних задоволень. Але головне – не те, від чого ми відмовляємося, а те, на що витрачаємо свій час і зусилля. Аскетичні практики допомагають нам звільнитися від усього, що заважає нашій душі бути ближче до Бога. І найважливіше в цьому шляху – робити добро, любити ближніх і жити не заради себе, а заради інших. У третій день Великого посту, двадцять першого лютого, Церква вшановує пам'ять святого великомученика Феодора Стратилата. Його життя – це приклад мужності, віри та безмежної любові до Бога і людей. Святий Феодор був воїном, який не лише захищав свою землю, але й невтомно проповідував християнську віру. Завдяки його вірі та мужності багато людей відвернулися від ідолопоклонства і прийняли Христа. Навіть перед лицем жорстоких мук і смерті він залишався вірним своїм переконанням, доводячи, що сила Божої любові перемагає будь-яке зло. Історія святого Феодора нагадує нам, що навіть у найскладніших обставинах можна знайти в собі силу віри та любові. Його подвиг – це не лише приклад мужності, але й нагадування про те, що наше життя має бути присвячене служінню Богу та ближнім. Він розбивав ідолів не лише в буквальному сенсі, але й у серцях людей, показуючи їм істинний шлях до Бога. У ці дні Великого посту, коли ми намагаємося обмежити себе в чомусь матеріальному, важливо пам'ятати, що головна мета – це духовне перетворення. Святий Феодор Стратилат навчає нас, що навіть у найскладніших випробуваннях можна залишатися вірним Христу і нести світло віри іншим. Нехай його приклад надихає нас на добрі справи, молитву та любов до ближніх. Нехай цей час посту стане для нас можливістю не лише обмежити себе, але й знайти свободу у відносинах з Богом, зробити крок до духовного зростання та навчитися жити для інших, як це робив святий Феодор Стратилат. Адже саме в цьому суть християнського життя.